This is it. It is all around us. You can see it when you look out your window or when you turn on the television. You can feel it when you go to work, when you pay your taxes.
Вітаю вас, я пан Морфієнко. Найняв вас банда «Матриця» для виконання особої місії. Агенти Неїжборщ, Айдідімова, Шокало, Перникоза та Неолідівна. Вам потрібно зламати систему Дубського. Це головна операційна система «Матриці», та роздобути файли, плани на рік Центру культурних послуг, та вернути працівників культури з культурного забуття «Матриці» у реальний світ.
Нам потрібні плани на рік. А що, Мочилова не буде?
Агенти Перникоза, сьогодні нікого не мочимо.
Шкода.
Що, що? Яблуко мочить.
Пане Шоколе, яке яблуко, зараз тебе мочу.
Що, знову блек аут? Скільки можна?
А горілка, де горілка, а горілка, де горілка, а горілка.
Алло, агент Не їж борщ на зв'язку.
Все на зв'язку.
Связь плоха.
Світло включи, світ людині не видно.
Де сметана? Я тебе послала за сметаною. Ти де пропав? Світло вимкнули, генератор завести треба.
Кохана, я на завданні. Яка сметана, яка генератор?
Яке ще завдання? Я тобі покажу вдома, який генератор. Сметана де?
Кохана, тихо, я в засаді з друзями. Буде тобі сметана, тихо.
А що? Що, світло вимкнули? О, до тебе тільки дійшло. Це плюс для нас. При відключенні світла закрився доступ до гріховних файлів та розпусних фільмів. Але я можу спокійно робити свою роботу.
Ех,
Шановні колеги, закінчимо балачки. Нас справа.
Агенте Єфімова, визначи систему.
Для цього нам ще потрібно вивести зі строю культурну матрицю.
Що нам надо?
Нам потрібно всім працівникам культури роздати пігулки, які виводять з культурного забуття.
Агенти Міжборщ, агенти Шокола, Верний Козак, за справу.
Шановні працівники культури, ви зараз знаходитесь під впливом неіснуючого простору культурної матриці. Операційна система Дубського ввела вас у забуття. Щоб вийти з цього простору або залишитись в ньому, вам потрібно зробити вибір. Червона пігулка – ви в матриці. Синя – ви потрапляєте в світ реальності.
Беріть, будь ласка, беріть. Запийте водички. Беріть собі.
Це реальність, а це нереальність.
Передайте другому, передайте.
Всі зробили вибір, всі обрали вийти З матриці культури в реальний світ.
Синя пилка, погода. А ви всі проносні.
Ми зламали захисний код Думського, можемо забрати файли річних планів.
Агенти Шокола, здобудьте файли.
Нокаут еще, да?
А я вам не віддам.
А ви випили проносні таблетки, то ви будете.
Антидот йому дай.
Двойну дозу дайте, будь ласка.
Це що? Річні плани?
Панда Матриця. Ви молодці. Завдання виконано. Ви звільнили людей від матриці, і я отримав файли. Дякую за роботу.